Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо, як міська рада привітала соціальних працівників, про подвійну реєстрацію місця проживання. В центральній бібліотеці відкрилася XR-виставка. Свято тих, хто постійно опікується проблемами людей та забезпечує їх потреби, відзначатимуть в Україні 5 листопада. Напередодні Дня працівника соціальної сфери представників соціальних установ Олександрії вітали у міській раді. Серед них працівники терцентру, управління соцзахисту, міського центру соціальних служб, а також управління пенсійного фонду. Подробиці у наступному сюжеті.
В першу неділю листопада в Україні відзначають День працівника соціальної сфери. Напередодні професійного свята представники соціальних установ Олександрії приймали вітання у міській раді.
Соціальна сфера – це одна з найскладніших сфер, оскільки робота в цій сфері направлена на людину. І кожна людина, вона є індивідуальною, вона є особливою. І скільки б не було написано інструкцій, алгоритмів, як працювати із людьми, ну, вони працюють, ці алгоритми, звичайно, так, але коли приходить людина, одній треба повторити 10 разів, ну, наприклад, там, да, що там потрібно їй принести, що їй зробити, який пакет документів зібрати. Комусь розповісти законодавство, а з кимось попрацювати так, що доводиться виходити за рамки законодавства, щоб все-таки зробити цю людину, надати їй справжню соціальну послугу. Соціальна сфера – це не тільки про людей, яким ми надаємо послуги, а це ще й про людей, які працюють у цій сфері.
Установи соціальної сфери активно співпрацюють з релігійними організаціями. Це благодійний фонд «Еммануїл Аймосі», Церква Божа Ковчег Спасіння та релігійна громада Християнської Євангельської церкви «Блага Вість».
Мені надзвичайно приємно, що в нашому залі і сидять такі наші друзі, представники, які нам протягом багатьох років підставляють своє плече, без яких, напевно, наша соціальна робота була б не такою повною. Тому що та увага, та гуманітарна допомога і, напевно, і психологічна допомога, яку вони надають нашим спільним клієнтам, вона неоціненна і вона завжди вчасна і потрібна. Тому бажаю всім вам здоров'я, сили, терпіння, пройти скрізь оці складні і важкі часи, які на сьогоднішній день настали.
Управління соціального захисту населення виконує програми, спрямовані на реалізацію соціальної політики та надання соцпослуг. Пенсійний фонд сприяє у призначенні житлових субсидій та проводить роботу з питань загальнообов'язкового державного соціального страхування.
Робота подобається. Я працюю вже 20 років, я вже пенсіонер, але продовжую працювати.
По-перше, це допомога людям. І друге – це колектив. У нас колектив більше 20 років вже не змінюється, тільки приходять молоді. Основна моя робота – це відрахування з пенсії, це аліменти. Штрафи, ну, на період воєнного часу штрафи не відраховують з пенсії. Коли звертаються до нас люди, ми даємо відповіді їм на розмір відрахувань, готуємо довідки про розмір отриманої пенсії або розмір відрахованої пенсії.
Міський центр соціальних служб допомагає у вирішенні соціально-побутових проблем, а також надає гуманітарну та психологічну допомогу. Територіальний центр надає адресну, натуральну та грошову допомогу, підтримує у побуті, а також сприяє у відновленні документів безхатченкам.
В більшій частині полягає допомога малозахищеним верствам населення. Основна більша частина – це безхатченки або особи, які втратили житло, або які втратили і житло, і документи. Ми допомагаємо відновити документи, якщо є можливість оформити пенсію або допомогти встановити групу інвалідності, та за бажанням ми можемо допомогти оформитися в будинок-інтернат. Це, як би сказати, одна із частин, але саме така немаленька.
За відмінне виконання обов'язків та з нагоди професійного свята представників соціальних установ відзначили подяками міського голови.
Подвійну реєстрацію місця проживання для внутрішньо переміщених осіб погодив Кабмін на початку серпня 2023 року. Проте стосуються ці зміни лише тих ВПО, які приїхали з окупованих територій. Детальніше про це, а також про особливості реєстрації дітей розказали фахівці Олександрійського ЦНАПу. Мати дві реєстрації місця проживання зараз це вже реально. Звісно, це скоріше виключення і стосується воно ВПО. Деталі пояснюють фахівці ЦНАПу.
Відповідно до порядку декларування та реєстрації місця проживання, затвердженого постановою номер 265 від 7 лютого 2022 року Кабінету міністрів України, особа може задекларувати, зареєструвати своє місце проживання тільки за однією адресою. Але 4 серпня 2023 року постановою номер 820 Кабінету міністрів України були затверджені зміни до постанови 265. І саме особа, яка зареєстрована Місце проживання якої зареєстроване або задеклароване на тимчасово окупованій території Російською Федерацією або на території, де ведуться бойові дії, вона може задекларувати, зареєструвати своє місце проживання на території іншої територіальної громади нашої держави за її бажанням, без зняття з попередньої реєстрації місця проживання. Тобто зберігається місце реєстрації на окупованій території і одночасно відбувається реєстрація на території іншої територіальної громади.
Є перелік таких окупованих територій, зауважила фахівчиня, і він постійно оновлюється.
Діти можуть бути зареєстровані на території іншої територіальної громади, аніж батьки цих дітей, за умови надання паспортів представників, тобто батьків одного і другого, або підтвердження статусу одинокої мами, наприклад, документа на власність обов'язково і відповідної інформації з реєстру речових прав.
Інна Ржимовська зауважила, що в Олександрії вже є особи, які скористалися правом подвійної реєстрації.
Можуть зареєструватися або до власника житла, скажімо так, приходять з власником, або у власне житло, якщо вони його придбають. У нас вчора буквально була ситуація, жінка з Бахмута була зареєстрована у нас в своє майно, яке вона тут придбала, і з одночасним перебуванням за місцем реєстрації в Бахмуті.
Для реєстрації місця проживання необхідні документи на власність, паспорт і електронний запис на поточний день прийому. В Центральній бібліотеці відкрилась XR-виставка «Справжні причини війни» або «Як працює російська пропаганда». Її особливість в унікальних плакатах, відсканувавши які за допомогою смартфону, можна дізнатись, як побудована система російської пропаганди та спростувати відомі фейки, які працюють проти України. Як працює особлива технологія, бачила наша знімальна група.
Справжні причини війни або як працює російська пропаганда. Під такою назвою у Центральній міській бібліотеці відкрилась виставка, заснована на технологіях доповненої реальності.
Унікальність даної виставки в тому, що вона розроблена спеціально для протидії російської пропаганди з метою підвищення рівня обізнаності та медійної грамотності нашого суспільства. Вона поєднує вже знайомі формати постерів з новітніми технологіями.
Всі плакати, які демонструються в бібліотеці, були розроблені за допомогою штучного інтелекту. Вони оживають при наведенні з ваших смартфонів на дані плакати.
Кожен з 30 плакатів містить посилання на відео й аудіоматеріали. Також є QR-код. Тому переглядати виставку треба йти зі смартфоном, встановити на нього мобільний додаток, навести на зображення, зачекати, і плакат оживе.
На них міститься інформація візуальна про те, які наслідки має російська пропаганда для українського суспільства. Можна побачити, як танцює балерина на руїнах Бучі. Тобто мистецтво, краса в поєднанні із страшною реальністю, яка нас сьогодні оточує. Можна побачити щасливий смайлик, такий дуже чудовий, який названо «Хлопок», який розкриває суспільству саме, що таке пропаганда, як Росія, Російська Федерація показує нам викривлену інформацію. Також можна побачити, наприклад, як швидко і яскраво горить російський військовий корабель.
Новий інструмент протидії пропаганди за сучасними технологіями представлять у 20 країнах світу. Вона охопить 5 тисяч шкіл та громадських інституцій. До великого марафону протидії пропаганді долучилась і Центральна бібліотека. У закладі виставка працюватиме до 1 грудня.
Тож перевіряйте будь-яку інформацію і не вірте фейкам. А на цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами, і все буде Україна!